В основному це покоління, яке забезпечило перемогу у Великій Вітчизняній війні матеріальними та продуктовими ресурсами, а повоєнні роки відбудувало зруйноване народне господарство. Багато хто з них потребують особливих, дещо специфічних умов проживання. Робота дасть їм можливість почуватися повноцінними членами суспільства.
В нашій організації всіх ветеранів праці, афганців числиться вісімсот п'ятдесят чоловік. Із них п'ять чоловік учасників бойових дій, які брали непосереднє участь в визволенні України.
На жаль, група суспільства, до якої належать люди з інвалідністю, постійно збільшується. Держава має сприяти, аби вони мали і заслужений відпочинок, який був би дійсно відпочинком, якісним, різнобарвним та повноцінним. Не забувають про цих людей і благодійники.
Та увага, яку надає держава, вона дуже-дуже маленька. Просто можна сказати, що інвалідів поставили на коліна. Не вижити інвалідам. І ми, наш фонд старається допомогти, допомогти інвалідам завдяки нашим благодійникам, таким як Сергій Петрович Лабазюк.
Інваліди пенсійного віку – це така категорія населення, яка в першу чергу відчуває на собі зростання цін на товари першої необхідності, а зараз і комунальні тарифи. Ці люди заслуговують підтримки, уваги та допомоги від молоді.
Незабаром Всесвітній день інваліда. Благодійний фонд Сергія Лабазюка завжди приділяв увагу соціально незахищеним верствам населення. Ось і цього року ми, не, ми приділили багато уваги похилим людям та людям тим, які дійсно потребують. Ось, близько п'ятисот пайків продуктових наборів було роздано по місту Хмельницькому різним громадським організаціям інвалідів, таким як Фонд інвалідів «Доброта», ветеранським первинкам, серед яких теж багато інвалідів.
Інтеграція нашої країни до Європи повинна відбуватися не тільки в галузі економіки, але й в суспільній сфері. Ці люди повинні відчувати себе повноцінними громадянами, навіть у такий непростий час для нашої країни.